Подивіться, купила собі ще одну козу. Я її просто пошкодувала. Така худа, першокоточка, козлик є її один, зараз покажу. Отакий малесенький козличок. Вже йому 7 числа буде місяць, а він такий би мене зефірка родила. Попала вона до мене в дуже жахливому стані. На ногах рактиці ніхто її не одрізав. Ну, вона першиночка. Обше не давала молока, доїтися обше не давала. Я її почистила ногті, її крошки почистила. Вже врано, ну, до півлітра. Ще він доїть, ну дає, вже вим'ячко крошки побільшала, то я її видоїла ввечері. Вона скаче, вона не дає. І вона ще почала комарів крошки їсти. Отака в мене. Я її назвала Роза. Отака в мене козочка. Вона паслася на одному й тому самому місці. Де її прив'язали, там вона весь час була і була і була. Вона дуже худа. Ну, зараз вже в мене трошки вона, да, Розулечка? О, трошки вона в мене поправилася. Трошки стала лучша. Я її овес даю. О, там в зефіркиній хаті лежать. А зефірки я зараз покажу, яку хату зробила. Нового загончика зробила. Отака в мене красопета. О, їсть зерно, вже почала їсти. Перший день взагалі нічого не їла. Ти загубила сьогодні ошейника, а як випускаю на пасовище, їсть, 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 їсть. Ну, вже вона трошечки стала більш-менш. Вже трошки дається й доїти. Отака у мене, даю їй овес. Ну, не даю багато, бо боюсь, щоб не погано не було, вона його не їла. Отака в мене прибиль в господарстві. Зараз покажу свою красуню. Отут моя красавиця, о яка. 2,5 літри, першиночка вже. Красуня. Їсть добре. Хлопчика вже нема. Козлика вже ми зарізали. А вона у мене Не фокусується. Отака о красопета. Зефірка! Сольки там, сіль, треба ще сюди сіль, цю. Отакого загончика зробила. Отак тут досками забили. Там для її місця фатить, о, постілочка, там кормушечка, тут вода, о, чистенька кожного дня даю. Отака в мене красопета. Да? Зефіра? Цю веду на пасовище, а та за їю йде сама. Я їх зразу так разом, то туди, то щоб вони одна одну бачили, а зараз тая біжить за їю. Така в мене красавиця, хороша козочка. Зерно їсть. Зразу не їла, нічого не їла. Рано то не їсть, крошки даю зерна. А ввечері то даю, вже їй би й боки почалися крошки. Ну, ще доїтися, ще він видоює, звісно, а той хлопчик. Ну, я її все рівно здоюю, здоюю, здоюю. Кожного врано і ввечері, скільки не є, скільки є котам смакота. Отаке в мене поповнення. Не знаю, що з нею буде. От годую, а там буде видно. Подивіться, яке в мене тут хозяйство ще. Що? Отакі сикають. Нашли ми їх. Отакі коточі. Що, йди, йди до своїх красавців. Мама бігом прибігла. Отакі красунчики. Отакі три штуки. Бачите, що роблять? Сикають. Вони були на вишках, ми їх зняли з вишок. Сама вона їх зняла. О, ще хозяйство прибуло. Отакі в мене. Да, Зефірочка? Правда, як її ребенка ми прибрали, то вона мекала 2 дні. Вже тепер успокоїлася, а все рівно того козлика одганяє, да? Зефіра, поїла? Поїла моя дівочка. Отака козочка. Отаке в мене поповнення в господарстві. Всім вам до побачення. Гарних тварин, гарних окролів. До побачення, мої хороші.